Уяви нічний ліс. Місяць торкається верхівок дерев і раптом виття. Це не крик самотності, це мова вовків, мова зграї, де кожен має своє місце. Вовки – це символ свободи і дисципліни водночас. Їхня сила не в індивідуальності, а в єдності. Вони полюють разом, діляться здобиччю, захищають слабких і навіть якщо один з них поранений, зграя не залишає його. У світі вовків немає зайвих. Є лідер, є охоронці, є ті, хто йде слідом і навчається. Але лідерство тут не про жорсткість, це про відповідальність. Справжній ватажок не найсильніший фізично, він наймудріший, він знає шлях. Вовки вміють відчувати одного одного на відстані. Їхня злагодженість – це результат глибокої довіри. Без неї немає сили. Їхні стосунки тримаються не на страху, а на повазі. Вовк здатен бути самотнім, але найбільша його сила у зграї, бо сам він виживає, а з іншими він живе. А ми, люди, ми створили міста, але втратили відчуття зграї. Ми говоримо багато, але рідко слухаємо так глибоко, як вовки відчувають тишу. Ми часто плутаємо лідерство з владою, забуваємо, що сила не у тому, щоб бути першим, а в тому, щоб вести інших і підтримувати. Чи здатні ми сьогодні створювати спільноти, де є довіра? Чи можемо, чи можемо ми бути тими, хто веде не заради себе, а заради всіх? Чи готові ми бути вірними, навіть коли це важко? Приєднуйся до рубрики «Дикі й мудрі. Що ми забули про себе?». Тут ми відкриваємо в собі те, що вже закладено природою. Ми вчимося у тих, хто не пише книжок і не вигадує правил, але живе у гармонії з тим, що є. Наступне відео про сову, про тишу, яка бачить більше, ніж світло, про мудрість ночі, що не потребує поспіху.